Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден намагався вгамувати паніку серед деяких демократів у п'ятницю двадцять восьмого червня щодо своєї здатності очолити партію під час загальних виборів, які відбудуться у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, після провальних дебатів в четвер, виступивши з більш енергійною промовою в Північній Кароліні, де він визнав деякі свої недоліки. Його пряма цитата. «Люди, я вже не ходжу так легко, як раніше. Я не говорю так спокійно, як раніше. Я не дебатую так добре, як раніше», сказав Байден на передвиборчому мітингу в Ролі Північної Кароліни. «Але я знаю те, що знаю», продовжив він. «Я знаю, як говорити правду, я розрізняю добре і погане. І я знаю, як виконувати цю роботу. Я знаю, як все робити, і я знаю те, що знають мільйони американців. Коли вас збивають, ви повертаєтесь», завершив Байден цю цитату. Байден протистояв Трампу на сцені дебатів у четвер ввечері, і це був провальний виступ. Попередньо ми також про це говорили. Після дебатів були дискусії серед деяких законодавців-демократів про те, чи варто йому продовжувати боротьбу за те, щоб представляти демократичну партію під час загальних виборів. Деякі його союзники визнали, що дебати в четвер – це була невдала робота. Здавалось, президент визнав ці занепокоєння під час мітингу в Північній Кароліні. Раніше представники Білого дому та кампанії припинили розмови про його вибуття з перегонів, закликавши усіх демократів сконцентруватися над перемогою під час загальних виборів. Далі Байден під час цього мітингу говорив ще наступні речі. «Я даю вам слово як Байден. Я б не балотувався знову, якби не вірив усім своїм серцем і душею, що я можу виконати цю роботу. Тому що, відверто кажучи, ставки занадто високі. Ставки високі», сказав Байден, і це дійсно правда, оскільки боротьба іде запекла, так, за Білий дім в контексті виборів дві тисячі двадцять четвертого року. Байден неодноразово критикував Трампа за його часту брехню та оманливі заяви під час дебатів щодо низки питань.
Люди, я не знаю, що ви робили вчора ввечері, але я провів дев'яносто хвилин на сцені, обговорюючи хлопця, який має мораль вуличного кота, сказав Байден, повторивши термін, який він використовував напередодні. Ви бачили Трампа вчора ввечері? Я припускаю, що він встановив, я кажу це щиро, новий рекорд за кількістю брехні, сказаної в одній дискусії. Байден розкритикував Трампа за те, що він стверджував, що створив найбільшу економіку в історії, за те, що він рекламував свій рекорд злочинності, хоча сама злочинність знизилась саме після відходу Трампа з посади, і за применшення серйозності атаки на Капітолій, яка відбулася шостого січня дві тисячі двадцять першого року. Також була критика в бік Трампа щодо його численних юридичних проблем та засудження за тяжкий злочин у Нью-Йорку. Байден назвав Трампа хвилею злочин... злочинів однієї людини. Далі говориться про те, що енергійна версія Байдена під час сценарної промови в п'ятницю була далекою від кандидата, який був на сцені ввечері в четвер. Я тут, у Північній Кароліні, з однієї причини, тому що я маю намір виграти цей штат у листопаді. Я думаю, що ми, ми виграємо тут і виграємо вибори, сказав Байден. Ця промова була надзвичайно важлива як для Байдена, так і для його союзників, так і для його донорів, дійсно для того, щоб знизити ось цю панічну хвилю, так, яка була серед демократів і які ставили питання, чи дійсно Байден зможе брати участь у виборах і чи зможе він очолити, власне, демократичну партію. Я також передивився цей виступ, він був набагато кращий, ніж те, що ми бачили під час дебатів з Дональдом Трампом. І тут, знову ж таки, питання, чому цього ми не бачили. Зрозуміло, що те, що було в Північній Кароліні, так, це була і заготовлена промова, вона була серед прихильників, і, власне, Байден, він набагато краще себе почував. Під час дебатів потрібно було відповідати так без наявного там якогось тексту чи заготовки, і, власне, можливо, це дало певні хвилювання для Джо Байдена. Проте ось ця, цей виступ, ця промова, вона була дійсно класна.
І, в принципі, вона частково може зняти деякі питання, які були під час дебатів в четвер. Тепер, власне, ми будемо слідкувати, які наступні кроки буде здійснювати кампанія Байдена, так, для того, щоб закрити питання цих жахливих дебатів. Оскільки республіканці, власне, Дональд Трамп, вони зараз активно розкручують тему того, що з однієї сторони ці дебати, вони були створені під Байдена, правила начебто теж Байден сформував, а ми все одно взяли і перемогли Байдена під час цих дебатів. Тобто дуже-дуже багато питань є в кампанії Байдена, так, як, власне, продовжувати її вести для того, щоб закрити ось такий величезний пробіл. Будемо, власне, за цим спостерігати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з цієї теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!